Привіт, друзі! Як екологічно і зручно пересуватися містом? Про велоінфраструктуру говоримо із активістом Сергієм Безбородьком у передачі "Наші люди".
Ми мотивуємо містян використовувати велосипед як основний засіб пересування. На центральних вулицях міста з'являться весною після погодження з всіма інстанціями велосмуги. Напевно, що майже всі європейські міста мають такі концепції сталої міської мобільності, шлях до нуля викидів в атмосферу. А зараз все на часі. Чернігів дуже компактне, зручне місто, і воно має всі шанси стати крутим велосипедним містом в майбутньому. Це, власне, проект, який ми реалізовуємо спільно з Агенцією міських ініціатив «Екомісто», Агенція міських ініціатив – це дві громадських організації. Це проект, який покликаний покращити сталу міську мобільність в умовах паливної кризи. Ну, а для нас ще це і велика перспектива змінити місто на краще, щоб воно було більш дружнім до пішоходів, велосипедистів, а відповідно більш стійким, більш сталим, більш екологічним. Да, власне, це такий проект багатокомпонентний. От, власне, в нього входить відкриття і адміністрування першої в Чернігові, взагалі в Україні, соціальної веломайстерні, де ми знаходимося, якою концепція роботи така, що тут ми ремонтуємо велосипеди, вживані, які отримуємо з Європи, як благодійну допомогу, гуманітарну допомогу для українців, для різних міст, селищ, які постраждали від бойових дій або були в окупації. Також тут ми безкоштовно допомагаємо містянам свої велосипеди відремонтувати, консультуємо і так далі. Також, окрім цього, в ході проекту було декілька публічних заходів, там велопарад, парад леді на велосипеді. Ми організовували благодійні велопробіги, волонтерські велопробіги. Крім цього, є ще така жорстка складова, інфраструктурна. Було закуплено і передано в комунальну власність 80 велопарковок для міста трьохсекційних, 4 станції вело-СТО. От, і також ми з проєктантами підготували зміни до проєкту організації дорожнього руху, і на центральних вулицях міста з'являться весною після погодження з всіма інстанціями велосмуги для велосипедистів. Тобто ми говоримо про те, що з різних аспектів ми мотивуємо містян використовувати велосипед як основний засіб пересування зараз, коли криза є, коли громадський транспорт не до кінця відновився, і на майбутнє, тому що Чернігів дуже компактне, зручне місто, і воно має всі шанси стати крутим велосипедним містом в майбутньому. Ситуація зараз така, що велорух свою нову молодість <laughs> відчуває. Ми всі могли бути її учасниками, коли весною місто було деблоковано, не працював громадський транспорт, на вулицях були сотні тисячі велосипедів. І, власне, це нас надихнуло, це нам підказало те, що Чернігів стане велосипедним містом зараз або ніколи, тому що зараз саме люди ще більше пересвідчилися в надійності, в незамінності велосипеда. І, по-друге, Наша мета – їм допомагати покращувати умови, підказувати, навчати, забезпечувати якимось безкоштовним сервісом. І, власне, велоспільнота в Чернігові дуже крута, у нас дуже багато спортсменів, дуже багато є тематичних громадських організацій. Ми з всіма, в принципі, знайомі, консультуємось і хочемо такий от велорух знову ж таки підняти в авангард. Звичайно, це правда. <laughs> Да, і дивно, що у нас досі сприймається це як щось, якась новинка. Тому що дійсно всі європейські міста вже пережили кризу автомобільної, цей колапс, пробки, парковки, шум. І зараз багато міст, ну, напевно, що майже всі європейські міста мають такі концепції сталої міської мобільності, шлях до нуля викидів в атмосферу. Тобто всі міста звільняють центр міста від автомобілів, відкривають більше пішохідних зон, тому що саме це і є місто. Тобто місто – це люди, їх транспорт, а у нас подекуди машини витісняють людей з громадських просторів, з дворів, і через це у нас потенціал міста не розкрит, і ми через це втрачаємо, власне, як користувачі, як містяни і в комфорті, і в безпеці, ну і багато ще аспектів. В Європі це вже давно зрозуміло, тому ми зараз з Європи і беремо приклад, і саме з Європи ми просимо велосипеди, які часто були вживані, але містяни їх віддають безкоштовно залюбки, щоб вони допомогли українцям, або подекуди нас підтримують саме муніципалітети міст, там Берлін, Амстердам, Брюссель. Інколи це навіть там Єврокомісія, яка збирає велосипеди і направляє їх в Україну, щоб підтримати нас ще й таким чином. Є різні велосипеди, є різні засоби, такі як, наприклад, перехоплюючі парковки. Наприклад, якщо ти живеш в місті-мільйоннику, але ми маємо на увазі не мільйон мешканців, а, можливо, велике місто, тому що щільність ще ні про що не говорить. Але якщо ми живемо в великому місті, і у нас є потреба кудись поїхати там в інший бік, ми можемо доїхати на велосипеді до станції метро, його там комфортно запаркувати, сісти на метро, пересісти, на виході взяти інший велосипед. І, ну, таким чином, для цього є і шерингові системи велосипедів, для цього інколи у людей там декілька велосипедів, є велосипед там для роботи, для відпочинку, є велосипед, який там не шкода залишити десь. Зі стажування в Копенгагені я навіть пам'ятаю таку кумедну річ, що нам сказали друзі, якщо ви бачите на вулиці велосипед і він не пристьобнутий, беріть його, він нічий, ну, його не можна користуватися. Тобто таких проблем не буває. Навпаки, місто має думати, а як зробити так, щоб навіть в умовах великого міста, мільйонника, велосипедисти також могли комфортно пересуватися. І що робити з велосипедом? Інколи можна велосипедом громадський транспорт заводити. Навіть наше управління транспорту над цим вже працює, щоб змінити правила, і щоб можна було в нові низькопологові автобуси, які зараз містом курсують, можна було і велосипедом заходити. Ну, це має бути нормою. Зараз війна, зараз все на часі. От всі зміни, які ми хочемо бачити, робити, вони мають бути саме зараз. І насправді ми ж також підтримуємо як волонтери і військових, і цивільних.
Але ще зі свого боку ми робимо ще таку соціальний проект, який буде корисний всім. Ну, тобто, для мене війна – це нібито ще більше тригер, ще більше працювати, ще більше робити. Тому що якщо мати на увазі саме проект з велосипедами, так це буде краще для всіх. Ми будемо ще більше не залежати від ризиків, що знову громадський транспорт зупиниться, або знову у нас там не буде пального. Да? Що робити? Щоб місто далі жило, працювало, велосипед, стала міська мобільність, горизонтальні зв'язки, спільнота. От це буде тільки ще нашу стійкість збільшувати. Тому аргументи про війну не приймаються в цьому питанні. Ну, можу дискутувати, можу аргументувати, можу пояснити, чому це треба робити саме зараз.